Преосвященний владико Єфреме, побажати міцного здоров'я, Божого благословіння на подальшу вашу працю, в якій Бог вам ввірив бути, і щоб ви своїми молитвами і нас укріплювали, і настановляли своїм пастирським словом, яке ви сьогодні сказали, воно дуже корисне і повчальне для нас. І в знак шани, вдячності прийміть ці квіти. Спасибо, Господи.
Благоденственне і мирне життя, мир, здоров'я, у всіх справах добрий успіх подай, Господи, владиці отцю нашому Епіфанію, Блаженнішому митрополиту Київському і всієї України, і владиці Преосвященнішому Єфрему, єпископу Васильківському, і всьому всечесному собору цьому, і збережи їх на многії і благії літа.
Многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.
І на завершення станьте ще всі до спільної фотографії.